Як же працює цей тепловий насос з системою повітря-вода? Отут ззовні стоїть воно отакий от зовнішній блок, схожий на зовнішній блок кондиціонера, але трошки більше. На таких консолях. І тут, бачите, в поддончику є гріючий кабель. Це взимку, коли тепловий насос встає в відтайку, з нього виливається купа води, кабель розігріває і відводить її в конденсат. Далі у нас є отакі от фреонопроводи, які заходять уже в топкову. Зовні все. Внутрі в топковій у нас стоїть отакий от внутрішній блок, з яким от з'єднаний фреонопроводом зовнішній блок, ну, з от таким класним, типу, цифровим, типу, дисплейчиком. Далі у нас є невеличка буферна ємність, і у нас тепловий насос через отаку хрень, яка називається трьохходовий клапан, розподіляє поток або на нагрів системи опалення, або на підігрів отакого бойлера непрямого нагріву для приготування гарячої води. У теплового насосу і в цій бочці, і в цій бочці є свої датчики, і він знає, коли, при яких умовах і яку температуру приготувати для опалення, і яким чином гріти гарячу воду. Далі у нас є всяка там запорна арматура, фільтра, насоси, які розподіляють тепло по теплим підлогам. Ну і по суті все. Така система займає небагато місця, але забезпечує будинок теплом, холодом і нагрівом гарячої води по самому вигідному тарифу, бо з кіловата спожитої електроенергії робить до 5 кВт тепла. А маючи невеличку сонячну станцію, отакого інвертора і запас по акумуляторам, з тепловим насосом можна жити практично безкоштовно. Друзі, обов'язково збережіть це відео, щоб не загубити, і поділіться з друзями, в кого величезна платіжка за опалення, ну або хто будується. А кому цікава тема теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду, слава українцям!